двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя змінилося не лише в нашій країні. У боротьбі проти рашизму об'єднався увесь цивілізований світ. Партнери підтримують Україну на всіх фронтах. Культурний не виняток. Порятунок предметів історичної спадщини українців, матеріальних та духовних надбань нації є невід'ємною частиною збереження нашої держави, тож допомога музеям України неоціненна.
Ну, в сьогоднішній такий буремний час, який пов'язаний з воєнним сьогоденням, надзвичайно важливо для музеїв зберегти їхні колекції. Це музейні предмети, історична спадщина, джерельна база, яка зберігається в музеях. Вона несе в собі надзвичайно велику цінність і велику вагу для майбутніх поколінь.
Наразі, об'єднавшись, музейна спільнота України у взаємодії із європейськими партнерами працює над забезпеченням культурно-освітніх та науково-дослідних закладів пакувальними матеріалами і не лише. Зокрема, Вінницький обласний краєзнавчий музей днями отримав вагому гуманітарну допомогу.
Від наших друзів, музейних колег з Львівщини, які комунікують з різними волонтерськими закордонними організаціями, ми отримали сьогодні цілу партію вогнегасників, пакувального матеріалу, флісової тканини, мікалентного паперу, цигаркового паперу. Це весь той матеріал, який допоможе нам зберегти наші колекції, музейні колекції Вінницького обласного краєзнавчого музею і його філій.
А це понад сто тридцять тисяч експонатів, кожен з яких унікальний.
Ми щиро дякуємо за таку унікальну можливість сьогодні зберегти, порятувати наші цінності Асоціації музеїв Німеччини, Українському центру допомоги в Німеччині, громадській благодійній організації Фонду культурної спадщини Галичини і Ігорю Тимцю, який надав нам сьогодні таку прекрасну унікальну можливість. Також ми безмежно вдячні Комітету допомоги українським музеям, в якому об'єдналися численні музеї Польщі. І вони почали підтримувати українських колег з перших днів повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми також отримали від них надзвичайно важливий гуманітарний вантаж. Також щиро вдячні громадській організації «Центр історичної пам'яті», громадській ініціативі «Центр порятунку культурної спадщини» і пану Роману Метельському, який допоміг нам у постачанні необхідних речей, необхідних матеріалів у роботі Вінницького краєзнавчого музею.